Всім привітики, привіт! І знову ми з вами у мене у моїй теплиці. <laughs> Бачите, яка в мене теплиця за мною. Я сьогодні вас запрошую посадити зі мною разом перчик. Першу партію я вже посадила, це мій домашній перчик. Ну, а тут у мене ось є такі красиві пакетики, Валера накупив. І я хочу його також посадити. Хто знає, яка буде в цьому році схожість рослинок, тому що тепла немає, в хаті холодно і світла також немає. На вулиці ще холодніше. На даний час у нас мінус 15. Так, покажу, що я буду садити. Червоний гігант, середньоранній. От такий. Оце які є у мене пакетики, я такі і посажу. Ласточка ранньостиглий. Так, що в нас тут іще? Носорог, суперранній. Ну, ви знаєте, що на пакетиках можуть писати що завгодно, а в пакетиках хто зна, що буде. Так, фаршировочний, во, я такого ще і не чула названня. Фаршировочний. Ранній. Так, перець Мерседес. Мерседес. О, от такий. Тоже ранній. Ну, любов, перець любов. Тоже такого ще і не чула, і не бачила. Так, шапка гнома. Дивіться, який цікавий перчик. Тоже ранній. Ну, тут середні і ранні сорти у мене. Пізні я не садю. Так, це у нас Анастасія. Крупноплідний. Отакий і богатир. Та щось він геть на богатир не похожий. Ну, богатир. Середньостиглий. Отак. Сьогодні, мої хороші, хочу оце все посадити. І запрошую вас до себе. Показала вам, які я сорти буду садити перців. Ну що, поїхали. Що нам для цього треба? Перш за все, стаканчики. У мене от такі 200 грамові. Ой, стільки в мене тут їх ось є, стільки я сьогодні і посаджу. Отак. Потім кульочок, маєчка, отакий. Водичка, ножниці, маркер. Ну і, звичайно, земля. У мене вже наколочена вона. І там мене запитували, яку я землю використовую при пересадці пеларгоній. Дівчатка і хлопчики, я вам зразу скажу, при пересадці пеларгоній, при посадці помідорів, перцю у мене одна й та сама земля. Я використовую, ну я тут вам зараз покажу.
Ось таку землю, щедра земля. Так. Кокосовий субстракт. Так. І ось такий торф. І, звичайно, додаю обичної землі, нашої огородньої. Отак. Беремо наші стаканчики, робимо у них дирочки для того, щоб водичка стікала, не застаювалася. Я ножничками отак обрізаю, можна зробити іголочку, я отак по боках. Взяла, обрізала і все. А, це ж я вам не показала. І все. 3-4 дирочки на дно роблю і порядок. Так, беру пакетик, розрізала його. Ось дивіться, стільки насіннячка у цьому пакетику. Зато пакетик огромний і класний, правда? <laughs> Так. На пакетик пишу цифру 1. На стаканчику пишу цифра 1 і число, якого я числа садила. Тепер набираємо земельки у стаканчик, оце стільки. І на оцю земельку викладаю насіннячко. Показую вам, ложу по 4 насінини. Видно? Ага, видно. Отак. Ну, десь, може, одна-дві зійде, а то, може, не зійде, щоб менше було пікірувати. Хоча перець не дуже любить пересадку, але я пікірую, і він доганяє той, який не пікірований. Зверху беру трошки земельки, засипала, чуть-чуть, небагато. І забризкую водичкою. Водичкою забризкую стільки, стільки мені треба, щоб земля намочилася. Отак. Оце я так садю. Якщо вам цікаво, дивіться, що буде. Надалі, мої хороші, беру маєчку, її розділяю. І у цю маєчку ставлю стаканчики. Ну, перш чим поставити стаканчик, зараз я вам покажу, що я ще роблю. Беру ціленький стаканчик, беру туалетну бумагу, Так. І на дно цього стаканчика ложу бумагу. Можете газету, може, якась друга у вас є бумага. Так, все, ставляю стаканчик в стаканчик. Спитаєте, для чого туалетна бумага? Бумага для того, щоб коли стікає вода зі стаканчика, вона вся останеться на бумагі. Бумага залишається вологою, і коли земля висохне, отут того, то растіння буде брати влагу з цієї бумажки, коли я, може, забуду і не вспіну полити вчасно. А інколи це буває. Так, ну що, мої хороші, поїхали далі. Підписала, набираю земельки, отак. І ложу сюди насіннячко. Отак. Грунт не мочу тому, що якщо насінинка впаде не там, де треба, то щоб вона, якщо її перемістить, щоб не замазуватися у грязь. Все. І зверху засипаю. Так. І тепер поливаю. Отак я і працюю. Отак. Все. І ставлю в кульочок. Так, мої хороші, беру я пакетик, беру я кульочок, вставляю сюди кульочок. І пакет зав'язую туго-туго, щоб тут ніде не було дірочки. Отак. Все. Дешево і сердито, як то кажуть. Працюємо далі.
Беремо наступний пакетик так само. Беремо, достаємо семена і будемо їх садити. Робимо ту саму процедуру, і зараз я вам покажу, стільки в цьому пакетику насінинок. Оце теж стільки, і, ну, десь третя частина із них такі чорненькі. Ну, нічого, посадимо. Щось там ще по вуголках поховалося, будемо садити. Надалі беремо пакетику, малюємо двоєчку. Отак. І на стаканчиках теж малюємо двоєчку і число. Отак. І починаємо садити. Процедура та сама. Садимо. Готуємося, мої хороші, до весни. А ви мені пишіть, ви вже перчик садили чи ні? І якого числа ви його садите? Ну, щось у мене розсада перцю не виходила. Не получалася вона в мене, ну геть. Посадю, все посходи, красиве таке, все зелене стоїть і все. Але от він у мене ну ніяк не виростав такий, як потрібно. Зато у Валериної мами перець завжди був шикарний. Вона його садила 20 лютого. І не знаю, що вона йому робила, але коли до висадки, він у неї вже був отакий прям із цвітками. І точно знаю, що вона його не удобряла, а садила просто в лісову землю, нічого туди не додавала. Це зараз уже мода, всякі хімікати, ґрунт мішаємо, все, з торфом, з усім. А перець завжди був до глибокої осені, аж поки вже не померзне все. Перець був отакий. І от ми інколи важили перці, були 800-900 грам одного перцю. Коли вони висаджували його, то підкармлювали два рази за літо коров'яком, обичним коров'яком. Садила мама по дві, по три рослинки, як от получалося. І на кущі без цього перцю було море, тьма тьмуща. І його той перець собирали не відрами і не пакетиками, а як йшли на город, то брали з собою мішок і собирали в мішок. О. І ось самий останній перець, коли собирали, він у нас у сараї лежав аж до Нового году.
Так що, ну то так. А оці от останні 3 роки, 3 чи 4 роки, ой, так цей перець і в мене получався. Розсада була дуже гарна. На вікнах я його вирощую. Ну, а в цьому році побачимо. В тому році шикарний був, у позапрошлому році взагалі красивенний. О, ми такі раді були, що я навіть і не ожидала, що у нас, ну, що це я вже <laughs> дійшла до того рівня, що у мене вже така гарна розсада і такий гарний урожай. Ну, а у цьому році не знаю, побачимо, подивимося, як Бог дасть. Тут ось переживаєш, що, вважайте, світло виключають і сильно холодно на вулиці, морози. Ой, ну нічого, якось буде. Люди ж якось викручуються з цих усіх обставин. Ну, а садити треба. Я завжди казала, як є своя розсада, то вона і на базарі недорога, її можна купити. А як нема своєї розсади, то на базарі не докупишся. От отак. І на базарі дорого. Ну, нічого, ми не униваємо. Садить садимо. Мені ця робота одне задоволення. Оце ковиряться у земельки, садить, пересаджувати. І так і дні проходять. Дні за днями, неділі за неділями. А ми все в трудах. Так, ну що, мої хороші, роботу я закінчила на сьогодні. Так що дякую вам усім, що ви були зо мною і допомагали. Отак. О, бачите, поки сонечко світило, ось дивіться, бачите, вже і іспаринки на кульочках появилися. Дешево і сердито. А зараз це все я поставлю на тепле місце, коло котла, коло батареї, і будемо з вами чекати сходів. Отак. Всім гарного позитивного дня, всім миру, добра і спокою. Пока-пока, мої хороші.